Вітаємо вас у місті добра, місті, яке наш телеканал створює за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Життя з надлишком». Місті, кожен мешканець якого готовий на власному прикладі довести, що робити добрі справи легко. Кожен день для них як останній. Підступна хвороба не попередить про свій наступ і не підкаже, куди нанесе черговий удар. Мукополісахаридоз – дуже рідкісне генетичне захворювання, жити з яким випало на долю 52 українським дітям. Для кожного з них воно підготувало свої випробування, долати які доводиться з останніх сил. Давайте познайомимося з сьогоднішнім нашим героєм.
Знайомтеся, це Жека Олійник. Веселий, енергійний і просто хороший хлопець з Харкова. Трохи бешкетливий, трішечки непосидючий, чим інколи дуже нагадує славнозвісного пустівника Петрика П'яточкіна. Найбільша Женіна пристрасть – не залишати маму в спокої. Бігати, стрибати і, звичайно ж, плавати. Найкраще в морі, але і ванна чи басейн теж підійдуть. Мама Юля точно знає, цвяхів, які б могли утримати малюка на одному місці, ще не винайшли. Здається, Жека нічим не відрізняється від ровесників. Та про те, що її дитина особлива, Юля дізналася, коли синові виповнилося 2 рочки. Саме тоді рідкісна генетична хвороба дала про себе знати вперше. Спочатку лише у лікарських репліках та нотатках медичної картки. Згодом особливість хлопчика стала помітна усім. За неофіційною статистикою, таких дітей в Україні 18. Їхній діагноз – мукополісахаридоз, група метаболічних захворювань сполучної тканини. Та суть складного медичного терміну доволі проста. Організм таких хворих не може самостійно виводити токсини, накопичення яких призводить до тяжких уражень внутрішніх органів, слуху, зору та розумової відсталості. Риси обличчя таких людей характерно укрупнені, через це вони стають схожими один на одного. Та найстрашніше, що їх об'єднує, ці діти рідко доживають навіть до 20. Нині хлопчику вже 4, та на відміну від ровесників він і досі не розмовляє. Йому не під силу підняти над головою руки, зійти крутими сходами, а розумовий розвиток малюка зупинився у 2 роки, коли хвороба почала прогресувати. Яскраво радісні дитячі будні Женя з мамою проводять переважно у лікарнях та реабілітаційних центрах з єдиною мрією – жити.
Женя і Юля приїхали до нас з Харкова. Добрий вечір, Юлю.
Здравствуйте.
Скажіть, будь ласка, наскільки складно Жені переносити дорогу?
Конечно же, тяжело ему, потому что вот время спать, ему он быстро очень устает, и ему нужно поспать для того, чтобы восстановить свои силы. Ему нужно кушать, ну, определенные продукты, держать диету. Но пути это, конечно же, тяжело, поэтому приходится баловать по такому случаю.
Скажіть, ось я читала, мами, які виховують діток з таким діагнозом, говорять про те, що вони не сплять ночами, вони прислуховуються, чи дихає їхня дитина, що вони вранці прокидаючись, дякують Богові за те, що ще один день буде їм подарований. Ви з такими відчуттями ж живете?
Ну, слава богу, у нас и до этого еще не дошло. Вот приступ учащенного дыхания есть, но вот так вот, чтобы вот очень плохо, нет. У нас, слава богу, все довольно еще неплохо.
Ну, дякувати Богу. Пані Олено, мукополісахаридоз, як відомо, генетична хвороба, але я читала, що бувають випадки, коли вона береться буквально ні звідки. Це означає, що кожен з нас в групі ризику.
Дійсно, у кожної з людей є свої гени схильності до різних хвороб. Але все не так просто, щоб вони проявились. Для цього потрібні зовнішні середовищні впливи серйозні, вони прилічені, відомі. І дійсно, саме тому у однієї дитини це проявляється ще до народження, у іншої вже при народженні, а у деяких дітей це буває пізніше, в ранньому дитячому віці.
Особливість цієї хвороби в тому, що вона весь час прогресує. Яка підтримувальна терапія необхідна, аби, ну, там, якщо не зупинити, то принаймні уповільнити цей процес?
Особливість цих захворювань, вона така є, що коли дитина тільки народилась, то генетик може запідозрити, що тут є, виходячи із побудови тіла, із стану загального. Але зміни при зовнішньому огляді, фенотипові, як ми кажемо, зміни, вони перебігають так звана прогредієнта, поступово. І це дає нам певний час для того, щоб ми, не чекаючи того патогенетичного лікування, того основного, який розроблений сьогодні в світі, почали працювати, виходячи з тих ознак, які є.
Жені могли діагностувати це ще при народженні?
Ви знаєте, відносно Жені, то я можу сказати все, бо це наша дитина. Ознаки порушення, скажімо, з центральної нервової системи, вони нерідко розцінюються лікарями як загальні асфіксії або травматичні пологи, і це не дає можливості це захворювання встановити зразу. Але саме тоді, коли вони підпадають під око генетика, то генетики Роблять це достатньо рано. Вже кажучи про те, що з двохрічного віку це рання діагностика.
Щодо терапії, які ліки здатні уповільнити цей процес?
Ви знаєте, сьогодні світовий досвід, наш досвід свідчить про те, що біля такої дитини повинні бути багато лікарів-фахівців. Це повинні бути і ортопеди, і отоларингологи, генетик, безумовно. Всі лікарі повинні знати, що таке мукополісахаридоз, як він перебігає, чому не можна використовувати ліки певні, але із тих ліків, які є, і в нашій країні в тому числі є багато, які допомагають.
Пані Тетяно, багато ліків є, але, я так розумію, немає головних.
Ну, не зовсім так. Ми маємо реєстрацію препарату Елапраза на території України, і я сподіваюся, що в найближчий час всі дітки, хворі на мукополісахаридоз другого типу, почнуть ці ліки використовувати.
Тарас Михайловичу, коли був зареєстрований цей препарат в Україні?
Треба зазначити, що виробників таких ліків надзвичайно мало в світі, і певно, бо тому що ці синдроми 5 випадків на 10 тисяч, вони надзвичайно не мають великої рентабельності для виробників лікарських засобів їх продукувати в великих обсягах і забезпечувати населення. Тому Міністерством охорони здоров'я було прийнято цілу низку заходів для того, щоб перш за все створити сприятливі умови для цих виробників для реєстрації цих препаратів в Україні. Ця робота велась майже 2 роки, і на сьогоднішній день препарат Наглазім було зареєстровано майже 2 місяці тому. На сьогодні ведеться всі подальші процедури введення його в формуляр лікарських засобів. Сьогодні завершується експертиза, вона майже на фінальній стадії препарату Елапраза. Я так міркую, що протягом 10 днів цей препарат також буде зареєстровано.
Дивіться, якщо говорити про елапразу, то цей препарат у США почали використовувати в 2006 році. Чому в Україні про це подумали, в 2011-му, якщо ви говорите, що робота велася 2 роки?
Вихід цих препаратів на ринок України був досить проблематичним, тому що ці компанії навіть після досить серйозних переговорів вивчали законодавство України, тому що, я так розумію, є певні якась маркетингова політика компанії. На жаль, Міністерство охорони здоров'я не може впливати на рішення цих компаній, але протягом проведення цих перемовин ми таки запевнили компанії, що перш за все в Україні ведеться велика політика по підтримці орфанних хвороб.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, якби Женя почав отримувати ці ліки ще 2 роки тому, Як би це вплинуло, як би це змінило на сьогодні стан його здоров'я?
Виходячи із того досвіду, який найбільший в Сполучених Штатах Америки, від того покращується розвиток дітей. Але не всі симптоми підпадають під цей препарат, це одне. І, по-друге, треба готувати лікарів, які будуть це проводити. Це дуже відповідальна робота, бо сам по собі препарат такий дуже складний, а ефект, безумовно, буде.
Юлю, а от на сьогоднішній день яку терапію отримуєте ви, які процедури проходите, які ліки приймаєте?
Мы проходим в Харьковском институте протезирования каждые 3 месяца ортопедическую реабилитацию. Между ортопедическими реабилитациями мы ложимся в гастроцентр для того, чтобы, ну, два раза в год контролировать это все. Плюс к этому мы ложимся, опять же, в Харьковский специализированный дом ребенка номер 1 и номер 3. С ребенком занимаются логопеды, психологи, педагоги. Мы пытаемся, чтобы ребенок не утрачивал хотя бы те навыки, которые он имеет.
Угу. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, якщо один препарат вже зареєстровано, елапраза буде зареєстрована найближчим часом, але від того, чи стануть вони доступнішими, тому що за підрахунками експертів, лікування одного хворого обходиться у 500 000 євро щороку, так?
Так, приблизно так. Стосовно цього, в Україні склалася, мабуть, найкраща ситуація з усіх країн, які є взагалі. В цьому році був прецедент такий, що були виділені гроші на лікування цих дітей, гроші державні. Звичайно, жодна родина не може собі дозволити купити цей препарат, навіть якщо вона продасть все. І навіть якщо вона продасть все, один раз, можливо, вона його і купить. Але цим дітям цей препарат треба пожиттєво. Дякуючи величезним зусиллям з усіх боків, на сьогоднішній день це забезпечує держава.
Запитання до всіх. Ось ви згадали про орфанні захворювання. Це дуже рідкісні захворювання, так? І в нашій державі, так склалося, що закон є, але він ще не проголосований, тобто він в Верховній Раді. Чому держава так мало уваги звертає на тих, особливо діток, які, ось такий злий рок підготувала доля?
Дозвольте, я відповім. Добре. Справа в тому, що наш центр займається пошуком рідкісних хвороб 28 років. І це державна програма. Небагато країн дозволяють собі такі, за допомогою неонатального скринінгу шукати ці захворювання. То я б не казала, що держава до цього нічого не робила. Але, як визначила Всесвітня організація охорони здоров'я, наше десятиріччя відрізняється від всього того, що було колись, тим, що є величезний сполох рідкісних хвороб. І тому Всесвітня організація охорони здоров'я в 1999 році Об'явила, що майбутнє медицини – це рідкісні хвороби, і ми вже з цим сьогодні маємо справу.
Пані Ірино, я би хотіла запитати у вас, от ми як громадськість, що би ми могли зробити для того, аби все-таки держава, вона вже почала, як запевняє пані Тетяна, звертати увагу на таких дітей, але щоб вона звернула особливу увагу на них, що кожен з нас може зробити?
Я думаю, що ми вже мусимо подякувати вам і каналу «Київ» за те, що сьогодні ця розмова відбулася в ефірі і що сотні, мільйони людей почують про цю хворобу, про таких діток, про ту кількість хворих, які є в Україні. Я думаю, що кожен, якщо навіть він задумається і помолиться за цю дитину, він вже зробить добру справу. Але я думаю, що сьогодні так сталося, що в моїй родині не ця хвороба, але знаю, що нас друзі дуже просили не мовчати про цю хворобу, а боротися з нею, залучати громадськість. Да? І я вдячна усім, хто долучився для того, щоб підтримати, да? І словом, і ділом, і помислом. І дійсно, ну, якби ця боротьба продовжується, але ну, якби, ми з радістю вже дивимося на результати.
Пане Веніаміне, як часто доводиться опинятися і опиняєтеся в ситуаціях, коли залишитися байдужим просто неможливо?
Мені здається, це на совісті кожної людини. Хоче вона допомагати чи ні. У мене так сталося з дитинства, що я виріс без батька і самостійно всього досягав. І, знаєте, дякуючи Богу і волі, чогось я там до чогось прийшов в житті. Да? Я теж батько і розумію, що, знаєте, без сторонньої допомоги, без допомоги людей, які не можуть бути, знаєте, відстороненими від цих проблем, досить важко таким людям взагалі виживати і взагалі що-небудь робити. Завдяки, скажімо так, тому що я займаюся громадською діяльністю, для мене, ну, це стало нормою життя. Допомагати, коли є можливість. По-друге, знаєте, я вважаю, що популяризувати таку допомогу необхідно, навіть з точки зору і держави, і там, телеканалів, наприклад, як ви це робите.
Жені, ви готові допомогти, так?
Звичайно.
Взагалі для киян я хотіла сказати, що 3 грудня ми робимо такі творчі вечори, зібрання для дітей з особливими потребами в Святошинському районі. І усі, хто нас чує, приходьте на концерт.
А я хочу зауважити, що допомогти маленькому Жені може кожен з вас. Реквізити рахунків, на які можна відправляти кошти, ви зараз бачите на своїх екранах. Жені потрібне дороге лікування, тому, будь ласка, будь-яка сума у даному випадку важлива. Ми маємо для вас такі невеличкі подаруночки. Женю, сподіваюся, тут дуже багато картинок. Сподіваюся, ти любиш казки, мама із задоволенням тобі буде читати. Будь ласка, а ось це також вам, Юлю, щоб хоч трішечки підсолодити вам життя. Будь ласка.
Спасибо.
Я хочу подякувати сьогоднішнім нашим героям, Женю, Юлю. Я вам дуже дякую і будемо сподіватися, що людське взаєморозуміння і співчуття безмежні. Обов'язково знайдуться люди, які будуть готові, здатні допомогти. Власне, це сьогодні і відбулося. Я хочу нагадати глядачам, що далі у програмі «Місто добра», програмі, яку створює наш телеканал разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком», історія про справжню чемпіонку, яка прославила Україну десятками нагород, про жінку, яка на зло всім діагнозам бере від життя по максимуму. Вона змалку не вміє ходити, утім, може кружляти у запальному танку. Багато років тому вона вирішила не скаржитися на долю, а тішитися перемогами. Сьогодні Ілона Слуговіна – багаторазова чемпіонка Європи та світу зі спортивних бальних танців на візках. І сьогодні вона у місті добра, місті, створеному нашим телеканалом за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Життя з надлишком». Ілоночко, вітаю вас. Я думаю, що людина, яка сидить з вами поряд, ви самі маєте її представити. Це хто?
Это Валерий, мой близкий друг.
Добре, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, кажуть, що ваш улюблений танок – це танго. Чому?
Танго, ну, я бы сказала, что каждый танец, он своеобразен и он любим. Но танго я воплощаю страстную Кармен. Конечно же, <laughs> какой девушке не хочется быть <laughs> всегда такой строптивой, интересной, рядом с партнером, который вот вокруг тебя крутится, крутится, и ты показываешь, что ты такая вся из себя <laughs> желанная и строптивая. Поэтому танго — это очень интересный танец. Каждый раз его танцуешь по-новому.
Показуєш, чи є такою під час?
Наверное, есть такая внутри где-то очень далеко, и единственное место, где можно это демонстрировать, только на паркете. В жизни лучше не применять.
Скажіть, коли ви почали танцювати і як, власне, потрапили у цей світ вальсів, фокстротів і пасадоблів?
Я вообще считаю, что у каждого человека своя судьба, и ты никуда от нее не денешься. Так вот в 16 лет ко мне раздался звонок, и меня пригласили в клуб «Березиль», где предложили танцевать просто так, ради удовольствия, ради реабилитации. Ну и через год мы уже поехали на первый наш чемпионат и заняли уже второе место. И после этого были только первые места.
Але танці – це не єдине, чим ви сьогодні живете. Правду кажуть, що талановита людина талановита у всьому. Наші журналісти побували у вас в гостях і детально вивчили, якими захопленнями ви сьогодні живете.
Я всегда считала, что моя жизнь, она, вот она, судьба моя будет непростая. Мне всегда так в детстве казалось, что я как какая-то девушка, которая обязательно что-то принесет в этот мир, и обо мне все узнают. Но почему-то мне так казалось в детстве всегда. И что мою фамилию будут знать все.
І вона не помилилась. П'ятикратна чемпіонка Європи з танців, триразова володарка золота на чемпіонаті світу, а ще талановитий художник та відомий модельєр. У сукні від Ілони Слуговіної гімнастка Лілія Підкопаєва представляла Україну на танцювальному Євробаченні 2008. І байдуже, що видавати па доводилося на візку, а творити картини та ескізи просто вдома, у вільний від тренувань час. Байдуже, мрії здійснюються, дівчина вірила. Одним з таких марень ще донедавна були ці перемоги. І власна домівка. І кіт Буся, якого власноруч врятувала від смерті. Збулося, адже і мрії полюбляють, аби за них боролися.
Вообще я с самого детства привыкла к борьбе. Чтобы включить был видеомагнитофон, я строила целую пирамиду из подушек и забиралась. Но я включала магнитофон, потому что я хотела там что-то посмотреть.
Колись Ілона раптом впала на підлогу і більше не підвелася. Ракова пухлина практично з'їла хребет трирічної крихітки. Далі операція і остаточний вирок лікарів – не більше 2 років. Відтоді до медиків дівчина не зверталася. Зрозуміла, таким як вона, жити потрібно не у лікарнях.
Вона житиме попри все.
Они принимают жизнь как есть, а те идут напролом, потому что они понимают, что им терять нечего, по сути. Уже так достаточно много потеряно, да, куда уже терять? Терять дальше уже нельзя. Поэтому нужно что делать? Идти дальше, несмотря ни на что.
Ілона звикла до викликів. Яскравою магічною зовнішністю, розкутим сміхом, а головне титанічною твердістю та зухвалістю. Колись через це від неї відвернулося чимало друзів. Хоча ні, не друзів. Як виявилося, просто знайомих. Красуня впевнена, позаду лишилися ті, хто не витримав дороги. А їй не до повернень, хіба що крихітна зупинка, яку Ілона робить лише для того, аби поринути у свій маленький світ, шитий з мільйона різнобарвних клаптиків. Живуть у ньому казкові принцеси з великими добрими очима. Здається, у кожній з них б'ється серце, і байдуже, що воно і звати. Цей світ вона творить сама, як і все своє життя.
У меня кукла рождается сама по себе, не похожа ни на меня, как говорят многие художники, что художник что-то свое вкладывает, он похож на, допустим, на автора, да. Вот когда я рисовала, там были действительно, я рисовала себя практически, но вот кукла сама по себе, у нее свой характер, и она даже иногда не хочет одеваться. Вот у меня стоит 2 года, голая стоит, она не хочет одеваться. <laughs> То есть она мне сама подсказывает, что ей идет, что, допустим, какой образ у нее должно быть. И иногда это идут недели, иногда года даже. <laughs> Но это правда.
Ілоночко. Валерію, скажіть, будь ласка, а ви часто ображаєтесь на Ілону і навпаки, як часто вона ображається на вас?
Знаете, на второй вопрос, наверное, можно спросить ответ у нее насчет меня, а я, в свою очередь, сказать могу, что в принципе, даже не в принципе, я не знаю, на что можно обидеться на этого человека.
Як часто у вашому житті доводилося бути на паркеті, танцювати на паркеті з посмішкою, тоді, коли всередині був біль, сльози? Бувають такі випадки?
Да почти каждый чемпионат — это сплошная боль от тренировок, от просто физически, ну, нехорошего здоровья. И Очень эмоционально сложно, потому что каждый раз тебе нужно выдавать все новые и новые эмоции, и каждый чемпионат проходит иногда с большими головными болями. А тебе нужно показывать на паркете, как тебе весело и хорошо. И чем, кстати, есть такая закономерность у меня лично, чем хуже мне со здоровьем, тем лучше я станцую.
Пані Ірино, а я у вас хочу запитати, скажіть, будь ласка, у вас були випадки, коли доводилось виходити на сцену?
Я абсолютно згодна з Ілоною, що іноді, коли ти переборюєш якісь свої емоції, такі сум якийсь негатив, або коли навіть доводиться виходити хворим на сцену, я не знаю, що трапляється. Ну, дійсно, іноді виступ цей буває на голову вище, ніж тоді, коли ти виходиш абсолютно в такому ну, здоровому стані.
Скажіть, танці, ляльки, решта ваших захоплень, живопис, от в якій пріоритетності ви б собі їх ви розставляєте їх у своєму житті?
Я бы сказала, по свободному времени и, наверное, по настроению. Так как я уже много добилась в танцах, я бы сейчас очень хотела много добиться в изделиях своих. Я бы хотела участвовать больше, конечно, в выставках. И я уже подумываю о своей персональной выставке. Но это пока мечта, но я хочу, чтобы она сбылась. И я надеюсь, у меня хватит терпения на это и времени.
А я думаю, що Валерій хоче, щоб ви більше мали вільного часу і приділяли йому, так?
Ну, вы знаете, в принципе, несмотря как бы на все это, времени достаточно. То есть даже когда протекает вот этот творческий процесс, мы все равно как-то общаемся, то есть времени достаточно.
Дивіться, 5 разів у танцях ви ставали чемпіонкою Європи, тричі здобували золото на чемпіонаті світу. Яку вершину будете підкорювати наступною?
Я сейчас готовлюсь к моему четвертому миру чемпионату. И это самое главное сейчас, пока в ближайший месяц. А потом дальше посмотрим. Я знаю одно, что я хочу развиваться все больше и больше.
Ви довго мріяли про власну домівку, про власну квартиру. Сьогодні ви її вже маєте?
Да, наконец-то я получила свою заветную мечту. 7 лет я шла к этому очень долго и очень тяжело, через все практически. И вот как раз вот уже 4 месяца, как я проживаю в своем гнездышке.
И просто безгранично счастлива.
Щоб було
Это самая большая победа в моей жизни, я так считаю. Это больше, чем все медали и все мои заслуги.
Ну, ми бажаємо, щоб всі ваші мрії збувалися і щоб перемог було ще більше, ніж у вас їх є. У нас для вас є два подаруночки. Один ось такий солодкий подаруночок.
Спасибо огромное. Это прекрасные женские шалости.
І ще один подаруночок підготувала для вас наша гостя, заслужена артистка України Ірина Шинкарук. Це буде пісня у її виконанні.
Здобутків і ніколи не втрачати от того запалу енергетичного, яким ви нас всіх зараз запалили.
Пелюстки квітів стелять дорогу, з вельоном діти стоять на порозі, в білому платтячку ти справжня пані, принцу минулому зараз коханий, тільки вір, тільки вірю краще, тільки вір, не зрікайся ні за що, тільки вір, тільки вірю краще, тільки вір, не зрікайсь. Буде коханий, колись таки буде, станеться ранок і тебе розбудить ніжність моя, спів солов'я, вітер свободи у груди, тільки вір, тільки вірю краще, тільки вір, не зрікайся ні за що, тільки вір, тільки вірю краще, тільки вір, не зрікайся ні за що, тільки вір, тільки вірю краще, тільки вір, тільки вірю краще, тільки вір, тільки вірю краще, тільки вір, не зрікайся, тільки вір, не зрікайся, тільки вір, не зрікайся, тільки вір, тільки вірю краще, не зрікайся.
Віра – це чи не єдине, що допомагає нашим героям постійно йти вперед, з гідністю долаючи усі випробування, що посилає їм доля. Я дякую всім учасникам сьогоднішньої програми. А глядачам хочу нагадати, що двері міста добра, міста, яке ми будуємо разом із Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком», постійно відчинені. Приєднатися до нашого міста може кожен з вас, адже робити добро дуже просто.